Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги хронографи TISSOT PRC 200. Підписуйтесь на канал і почнемо. Серія PRC 200 входить до складу спортивної колекції Tissot T-Sport. Насправді швейцарці називають серії годинників абревіатурами, тому якщо розшифрувати, вийде Precision – точність, Reliability – надійність та Classic – класичний дизайн. Цифра 200 означає водозахист 200 метрів. В цих моделях встановлено кварцовий механізм ETA G10212. На циферблаті виділяються великі числа 3, 9 та 12, інші індекси у вигляді рисок. Також виділена яскрава секундна стрілка червоним або жовтим кольором. Є функція хронографа, який запускаємо верхньою кнопкою. На правому циферблаті відображаються десяті долі секунди. Зліва лічильник хвилин хронографа, а знизу секунди. Біля 4 годин є віконце дати. Також присутня тахіметрична шкала. На стрілках та індексах люмінесцентне покриття, що світиться в темряві. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Ключик та задня кришка загвинчуються. Діаметр 42 мм. Товщина складає 12 мм. Важить годинник, в залежності від типу кріплення, від 84 до 149 грам. Щодо самого кріплення, годинники бувають на м'якому каучуковому ремінці або сталевому браслеті. Також існують варіанти на шкіряних ремінцях. Коштують годинники в районі 500-600 доларів США в залежності від типу кріплення. Посилання ви знайдете в описі до відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!